Тобі зрадили чи ти зраджуєш? Вітаю, друзі! Сьогодні в нас розпочинається довготривала подорож у світ стосунків і спілкування. Так і почнемо ми з зрад, причини, наслідки, хто винен, що з цим робити, тому що зрада – це певний показник. Все наше життя – це спілкування і стосунки, в першу чергу з собою, з іншими, з близькими, з соціумом, світом тощо. І від цього спілкування буде залежати рівень вашого задоволення або рівень вашого щастя, чи навпаки нещастя. Тому сьогодні про зради, частина перша. Отже, хто винен у зраді і які причини? В принципі, наша особистість і формувалась через спілкування з батьками. Тому тут ми зараз теж покопаємось, а ви не забувайте ставити вподобайки, писати свої коментарі, переходити в Інстаграм, там ще більше, і ми розпочинаємо. Отже, коли ми говоримо про зраду, нам завжди здається, що нам зрадила інша людина, наш партнер. А спробуйте зараз зафіксувати думку, що людина, яка зраджує, він зраджує не вам, а він зраджує собі. Чому? Тому що в нас є дві головні причини, не глибинні, поверхневі, зрад. Причина перша – це відсутність фільтрації. Дуже часто люди сходяться в пару, не розуміючи, на основі чого я роблю вибір. Чи відчуваю я свої емоції, почуття, відчуття? Чи розумію я свої базові і вторинні потреби? Чи розуміюсь я на цінностях? Ми ж розуміємо, що це дуже велика рідкість, коли людина ідеально знає себе, особливо 18-20 років. Навіть, певне, і в 25 не знає, не знайома з собою. Дуже часто в нас немає відгуку на особистість. Тобто ми можемо вибирати собі партнера, закохуватись через наш невротичний стан, про це пізніше, через відгук нашого тіла, нашої психіки, нашого організму, або дуже часто ми обираємо через раціо, через логіку. Ну, до прикладу, відгука мого тіла на цю людину не було, але ми товаришуємо цілий рік, я розумію, що він для мене гарний друг, або він надійний хлопець, або вона дівчина з гарної родини, і, в принципі, скільки можна вже ходити одинаком, це буде стабільна, надійна сім'я, можна брати, як то кажуть. Тобто перша причина – це відсутність ефективної фільтрації. Ми не знаємо, на що нам потрібно спиратися, власне, щоб обрати свого, власне, ідеального партнера. Ну, я вважаю, що ідеальності не існує, але назвемо це ідеального партнера. Тобто перша причина – це відсутність адекватної фільтрації. А тепер трішки статистики. Не будемо лякатись, все можна відтерапевтувати і змінити. Трошки статистика. Коли пара формується вже в шлюб, одружується, дуже часто психологи, соціологи, психотерапевти, вони роблять зріз по парам, як вони обирали і на основі чого сформувалась, власне, ця пара. Отже, жіноча версія. Перша причина – вік. Жінка каже, ну, в мене вже такий вік, що, власне, саме час одружуватись. Як ви думаєте, які далі в нас будуть стосунки, якщо в нас є ось ця раціональна складова? Ну, звичайно, скоріш за все, дівчина не скаже своєму партнеру, да, своєму майбутньому чи теперішньому чоловіку, що вона вийшла заміж, тому що вже час виходити заміж. Друга причина. Всі мої подруги вже заміжні, вже є діти, час народжувати, а я ще в дівках ходжу. Друга причина. Теж ми розуміємо, що тут з фільтрацією. Третя причина. Ми довго зустрічаємось, і скільки вже можна зустрічатись, ми сходились, розходились, і я вже йому кажу, або одружимось, або розходимось взагалі. Теж раціональна причина. Розуміємо. Четверта причина – хлопець з гарної родини або з класною платформою, або суперово десь влаштувався чи навчається десь на юриста, ну, приблизно, чи програміста, я трошки утрірую. Отже, розуміємо, це теж раціональна причина. Наступна причина – це злитись від батьківської родини, да, чи від батьківської опіки. Тобто піти з сім'ї батьків, швиденько вистрибнути заміж. Наступна причина – це, перепрошую, звучить не дуже гарно, але ми називаємо це в простонароді зальот. Та, то це вагітність, ну що вже робити, батько має бути в дитини. Ви уявляєте ось цей набір за статистику, звичайно, так не роблять не всі, але це статистика, опитування. І я з 20-річною практикою своєю, перша, до речі, моя робота була, за якою я захищалась, саме сімейної терапії, сімейної психології, формування пари з дня знайомства до заключення шлюбу. І ось коли я робила раніше опитування, робила зріз 20 років тому, а вже більше ніж 20 років, і зараз, коли люди до мене і пари, і одинаки приходять, і я запитую, як сформувалась ваша пара? І в більшості випадків це набір ось цих в дівчат раціональних причин. Наш соціум в якісь моменти формував оце ставлення жінки до шлюбу, якщо я не заміжня, я не успішна. І так нам казали більшість наших мамів, бабусів, тощо, що Боже, Боже, ну ти, ну як, ти ще не заміжня, подивись, он Люська вже заміжня, ну нічого, що п'є, б'є, шляється, але ж вона заміжня, ну що ж це за жінка без чоловіка? Чули такий стереотип, він найрозповсюдженіший в нашій країні, і він, власне, і є руйнівним, тому що, на щастя, жінки не впливає наявність чи відсутність чоловіка. На щастя, жінки впливає, власне, ставлення жінки до себе, як вона з собою спілкується, в першу чергу з собою. Ось, тому в нас є ось така проблема, да? Як же ти без дітей, як же ти без чоловіка, як не соромно, а що люди скажуть. І тому вже з роками сформувалась ця модель. Я нещодавно була на день народження маленької дівчинки, їй 5 років, тато встає і говорить тост своїй донечці. Донечка, головне, щоб ти гарно вчилася, була такою красунею, яка ти є, і знайшла собі гідного чоловіка. Я чуть не впала з стулу. Ну це якась катастрофа. Начебто жінка є якимось додатком до чоловіка. Ну тут, друзі, тільки на замислитись для себе.
Отже, і якщо ми переходимо, якщо ми спостерігаємо за цими причинами, ми розуміємо, як ви вважаєте, як жінка буде ставитись до свого чоловіка? Так він стає для неї функцією. Тобто він якась функція. Він мусить, він повинен, необхідно, ти мусиш, ти зобов'язаний, візьми на мене відповідальність. Тобто жінка йде через невротичні стани в стосунки. Не всі, звичайно, але дуже велика складова ось впливає на жінку, тому більшість формує стосунки саме так. І тільки останньою причиною є закоханість. Вона каже, я в нього закохалась, я його побачила, був відгук тіла і пішла. І от якщо ми візьмемо статистику, то 6 причин в нас раціональних, да? А 1/6, да, тільки через себе, через свої почуття. В нас ще є причина вийду заміж, тому що мій колишній одружився, він спочатку мене кинув, потім, ну, теж таке чули. Далі, наступна статистика. Статистика чоловіків. Це, знову ж таки, не догма, але про більшість. Перша причина – це, ну, вже мушу, якийсь зальот, знову ж таки. І в чоловіків друга причина – це закоханість. Третя причина – це бачу, що вона буде гарною господинею, гарною жінкою, гарною, не жінкою, гарною дружиною, гарною матір'ю, чому б не брати. І уявляєте, який в нас вже йде перекос в нашому виборі. Да? У жінок 1 до 6, да, причина закоханість, у чоловіка друга. Тому ми можемо запитати, як люди зійшлись в пару, яка в них була ось ця фільтрація. А далі ми кажемо, да, коли вже довгий час живемо разом, ми починаємо шукати причину нашої зради не в собі, не чому я зрадник, а що з нею чи з ним щось не так. Ну, звичайно, якщо я по відношенню до свого партнера відношусь як до функції, якщо я не вмію приймати, поважати свого партнера, якщо в мене немає чіткого бачення, для чого мені стосунки і який в них сенс, а тут теж можна покопатися, Більшість цього не розуміє, для чого стосунки, що я в них буду робити. Та, то ми розуміємо, що якщо я не знаю, для чого мені стосунки, то я починаю ставитись до іншої людини як до набору функцій. І там взагалі не про кохання, да? Там про закоханість. Головне, щоб ми з вами, друзі, не путали поняття кохання і закоханість, тому що закоханість – це емоція, да? Тобто це недовго тривала емоція. Дуже часто кажуть, що кохання живе 3 роки. Ні, друзі, це не кохання, це закоханість живе до 3 років. Що таке закоханість? Це емоція, будь-яка наша емоція, сформована нашими образами, нашими думками, що ми думаємо про цю людину. Так? Ось дівчина закохується там в Тома Харді, в Леонардо Ді Капріо, в Артема Пивоварова, вона ж його не знає. Вона уявляє якийсь образ, який це чоловік. Або навпаки, чоловік закохується там в Моніку Белуччі. Так? Тому закоханість – це поверхневе моє бачення, як я сприймаю цього чоловіка. А кохання – це дуже-дуже глибинне, і кохання ми називаємо що? Кохання – це ірраціональне, безумовне почуття. Ірраціональне, безумовно. Тобто я тебе люблю не за щось. Я люблю тебе самим правом існування. Да? Тобто я тебе приймаю. А ірраціонально, безумовне почуття глибинне, яке викликає в мені позитивні емоції, радість, ейфорію, спокій, задоволення, зацікавленість, захоплення тощо. Викликаю ці емоції, зацікавленість в щасті і розвитку об'єкта кохання і бажання робити йому блага. Ось вам, власне, формула кохання. Формула кохання. Все інше, ось те, вибачте, дерьмо, яке ми називаємо в стосунках коханням, це не кохання. Потрібно перше собі сказати, тому що зрадники, з якими я працюю, вони завжди кажуть, що причина, чому він не йде від дружини, чи вона не йде від чоловіка, тому що він її кохає, а тут в нього компенсація. Що таке компенсація? Знову ж таки, беремо пункт перший, це фільтрацію. Якщо я не знаю, що таке кохання, я думаю, що ось ці емоційні гойдалки, ревнощі, образи, Закоханість, дяка, повага, все що завгодно, що так виглядає кохання. Ну, як знаєте, в бразильських серіалах, чи «Щоденник пам'яті», чи Анна Кареніна і так далі, да, в класиці літературі. Ні, друзі, це все до кохання. Ось цей трешняк, будь ласка, не потрібно називати коханням, це все емоційні гойдалки, які сформувались в дитинстві через невроз. Про це знов ж таки поговоримо у наступному відео. Отже, да, людина каже, я від неї не йду, тому що я її кохаю. Ні, ти не кохаєш. Тут немає місця ірраціональності, немає місця безумовному почуттю, ти не зацікавлений в щасті свого партнера, і ти не зацікавлений в його розвитку, і не робиш, любити – це дієслово, любити, тобто діяти. Да? Ти не робиш благо своєму партнеру. І коли ти відносишся до свого партнера, да, партнера, партнерши, партнера буду казати, як до функції, вона гарна господиня, він гарно заробляє, він гарний тато, вона класна мати, він дає мені безпеку, вона мені дає піклування, це все милиці. Це так звані внутрішні милиці, я опираюсь на цю функцію, тому що внутрішньо мені це не вистачає. Я взяв партнера, щоб задовільнити, закрити свої всі дефіцити, тобто свої всі рани. Про це теж будемо пізніше говорити. І ось людина каже, яка ось так, яка не мала навички розуміти, як фільтрувати стосунки, партнерів стосунки, да? Як вибирати, як ефективно обирати партнера. Давайте трошки будемо лояльніше, да, говорити про це. І він каже, я зраджую, тому що вона погана господиня. Та, така форма відмазки, да, виправдання. Вона погана господиня, а я зраджую. Тобто та тобі борщі варить, да? Або вона мене не розуміє, а я до неї ходжу, тому що вона зі мною розмовляє, вона мене хвалить і підтримує. Це все, друзі, форми відмазки, це ліпаки. Людина не бере на себе відповідальність за причину другу. Тобто перша причина – мене не було правильної фільтрації, я не кохаю свого партнера, мене мій партнер не задовільняє, він мені не подобається, сміливості немає від нього піти, А я придумаю компенсації відмазки. Я гуляю, я йду наліво, тому що ось тут в мене хтось з'явився. Неважливо, це переписка, це флірт, це одноманітна зрада, ну, то одна точкова зрада там на корпоративі закрутилась, чи це вже зрада довготривала, чи це зрада там вже родина є. Неважливо, яка це форма зради. Будь-яка зрада, зафіксуйте, будь ласка, цю фразу, зраджують не вам. Зрадник зраджує себе. І перша причина, ви вже розумієте, це фільтрація. Тобто її відсутність, невміння фільтрувати через свої цінності, бажання, емоції, відчуття, почуття і, найголовніше, потреби. А так як не вистачає сміливості, впевненості в собі, то зраднику легше сказати, ось там хтось винен, тому я пішов. Так? Ось, жінки кажуть, що він мене не чує, він мене не розуміє, він мене ображає, і тому я знайшла коханця. Друзі, це все форма ліпової, да, ліпаки, ліпової компенсації, себе виправдання. Тому зрадник – це завжди невдаха. В спілкуванні з собою він не знає, хто йому потрібен. Він не знає, як любити, він не любить себе, не любить інших. І тому, власне, головна причина у зраднику. Він невдаха, ще раз, в спілкуванні з собою. І друга причина, найголовніша, яка формує першу причину, зрадник – це лузер. Людина, яка зраджує, він лузер. Знову ж таки, він невдаха. Друзі, як би це не звучало болючіше, і як би ви зі мною не погоджувались, я обов'язково надам всі аргументи, і ви раз за разом будете бачити, що зрадник – це людина, яка зраджує себе. Він зраджує свому вибору. Да? Тобто, ну, це ти ж вибрав цього партнера. Це твій вибір, це твій партнер, це твоє. А ти йдеш, і що ти робиш? Ти про нього забуваєш. Ти кидаєш свій вибір, ти не поважаєш свій вибір. Ти вибрав, але його не приймаєш, не поважаєш. Ти забуваєш про свій вибір І йдеш по короткому, надлегкому шляху, щоб отримати хоч якусь емоцію, зрозуміти, що я живу. Ти закриваєш зараз очі на ту людину. Чому закриваєш? Бо ти не вмієш віддавати, як зрадник, ти не вмієш віддавати своєму партнеру тепло, піклування, ти не вмієш давати турботу. Чому ти сам про себе не вмієш піклуватись? Ну, коли я кажу сам про себе, друзі, я маю на увазі особистість, да, людину. Гендеру тут немає, тому що зраджують і чоловіки, і жінки. Да? І жінки жінкам, чоловіки чоловіки, неважливо, в яких стосунках вони знаходяться. Отже, він лузер, він невдаха в спілкуванні. Зрадник не вміє домовлятися, не вміє спілкуватись, він не знає, що таке партнерські стосунки, він не знає, що таке співдружність один з одним, він не знає, що таке позиція він-він, він не знає, що таке ефективні комунікації, він не вміє спілкуватись з собою, зрадник не вміє контактувати з собою, він себе не знає і не знає, як домовлятися і розмовляти зі своїм партнером. Тут немає глибинних стосунків, тут немає теплих стосунків. Зверніть увагу, образи, капризи, надуті губки, з'ясування стосунків, претензії, де ти була, чого трубку не взяла, де ти шляєшся, якого чорта ти знов поїхав з хлопцями на рибалку. Постійні, постійні конфлікти, постійні сварки, звинувачення один одного, або ігнор, або замовчування. І про це ж таки, про це саме ми з вами будемо говорити у наступному відео. Яка зараз я вам озвучила дві причини поверхневі, власне, да? Це відсутність ефективної фільтрації, нерозуміння, як обирати і на що спиратися. І друге, це невдаха в спілкуванні. Да, цей партнер, цей чоловік чи жінка може бути ідеальним продавцем, вести класні перемовини, суперкласним керівником, вести ефективні переговори, продавати і так далі. Але дуже точково, тому що він має іншу ціль в роботі, в продажах. Да? Це класний, до прикладу, юрист, або підприємець, або бізнесмен. Да, точково він тут може напружитись І видати щось, розуміючи потреби клієнта, да, чи потреби опонента, що тут робити. Але це не означає, що він знає, що таке глибинні, партнерські, теплі, кайфові комунікації, спілкування в будь-яких стосунках. Зверніть увагу, навіть люди, які товаришують, які є друзями роками, не мають цієї навички. Ревнощі, образи, замовчування. А зверніть увагу, як часто ми не говоримо, не кажемо, що ми хочемо, не озвучуємо своєму бажанню. Зверніть увагу, як часто ми боїмося чогось в стосунках, підлаштовуємось один під одного, під настрій. Ну це ж безкінечні якісь страждання і біль в цих стосунках. Тому маю надію, що ось на цьому невеличкому відео, це в нас, друзі, прелюдія так звана, це вступ до зрад не тільки фізичної, а зради і емоційної, власної зради. Да, зрадник – це людина, яка завжди підставляє себе, свого партнера. Вони в обоюдному такому спільному стражданні, емоційних гойдалках. Це теж ми розберемо в наступному відео. Але будь-яка форма зради – це показник ось цих двох поверхневих причин – фільтрації і невміння спілкуватись, вибудовувати стосунки. Нас цього не вчили і, певне, ми будемо цьому вчитися, будемо в цьому розбиратись. На сьогодні, друзі, все. Підписуйтесь, ставте подобайки, пишіть, не забувайте, що ви можете потрапити до мене в консультацію, в терапію або взяти будь-які наші заняття, наші курси терапевтичні. Отже, до зустрічі, як завжди, з вами ваша Нікіфорова. Люблю, цілую. Пока!